Добрий день, Україна! Знову з вами кухар, повар Іван. Рішили показати вам процес всього приготування. То ми вам вічно показуємо, що ми приготували, а от дивіться, готуємо. Картошечка буде дольками у нас. Картошечка буде, вже приготували зажарочка, шкварочки, подивіться. Сюди картошечка засипеться, перемішається і буде смачно. Дальше у нас тут безлад, то що робочий процес іде. І будуть у нас курині відбивні ось такі. Відбивна курина порізав, чуть-чуть мерзлувата, ну якось так. Отбивається, жариться клярчик з паприкою, солькою, мелені сухарики. Ось вже відбивна відбита. І ця вже почти що зажарюється, будемо знімати.
Слава Україні!
Героям слава!